Персональна виставка живопису Антоніни Штогрин відкрилась у виставковій залі Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець». Загалом виставка діятиме до вісімнадцятого грудня. Відвідати її можуть усі бажаючі. Йдемо і ми насолоджуватись живописом відомої кам'янчанки.
Вона сьогодні приїхала до нас з дуже цікавою виставкою, і вона навіть називається «Подільські канікули», тому що ці роботи вона створювала впродовж кількох років, ну десь, мабуть, десяти років, коли приїжджала на канікули до свого батька. Мається на увазі в перерві між викладанням. Вона викладає зараз живопис і рисунок дизайнерам в Київському національному університеті будівництва і архітектури. І от вона, коли приїжджає провідувати батька, а вона любить, вона просто закохана в живопис, в це мистецтво. І вона завжди створює, ну, завжди створює роботи, завжди пише. І тому сьогодні вона нам привезла таку виставку, оскільки вона працює в жанрі портрету, пейзажу, архітектурного пейзажу і натюрморту, то ми сьогодні спробували на цій виставці саме показати всі ці напрямки її творчості. Як ви бачите, і натюрморти, пейзажі, написані в саду її батька, молода, молодий сад висаджений, яблуневий в цвіту, квіти в саду, майори, піони, просто амарант, це просто всі квіти саду її батька. І я думаю, вони дуже зараз от просто піднімають настрій і, можна сказати, звеселяють нас у цей складний такий час. Представлено кілька робіт краєвидів Поділля. Це Бакота, там далі є пейзаж у Субічі, багато вуличок Кам'янця-Подільського стареньких, польська брама і, звичайно, фортеця. Загалом Антоніни Олексіївної було тридцять виставок. Ця, а персональних вісімнадцять. І саме ось ця є вісімнадцята виставка. Але хочу зазначити, що перша виставка, яка була в Кам'янці-Подільському, це було тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І зараз вона і в цьому залі вона демонструвалась. Тоді була вперше виставка, в нас ніколи ми не робили виставок, тоді була вперше ця виставка, ем, така спільна виставка, і тоді пані Антоніна брала е, участь у ній. Хочу зазначити, що на нашій виставці «Подільські канікули» беруть участь роботи, які вже побували за кордоном, і одна з них – це «Гортензії в саду батька».
І, наприклад, і багато робіт, які були вже на українських виставках. Одна із останніх виставок персональних Антоніни Олексіївни – це виставка у Хлібні в Софії Київській. І одна із таких робіт – натюрморт, виконаний в акварелі на такому килимку, який виткала її бабуся. І з хлібом, звичайно, це був акцентом тієї виставки у Софії Київській. Хочу зазначити, що з початком війни ця художниця не перестала, звісно річ, писати свої твори і продовжувала. Вона це з дитинства робила, а з початком війни це, я думаю, ще загострилось більше. І тому пані Антоніна написала не одну роботу, але тут у нас представлена одна робота. От піони, можна сказати, ніжні білі піони зображені на червоному тлі, що якраз показує, що це є початок оцієї кровавої війни, яка розпочалася в нас у двадцять другому році. Загалом на виставці представлено двадцять сім робіт. Ми працюємо щодня з восьми тридцяти до сімнадцяти нуль нуль і в суботу короткий день з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Запрошую всіх відвідати, підняти собі настрій і відпочити.